Шановні гості, ми раді вас вітати на мистецькій акції «Візерунки для перемоги».
Автор особливих маскувальних сіток Вітольд Чабан – людина творча. Захоплюється створенням паперових моделей транспорту, пробує себе у якості письменника та знімає фільми. А з початком повномасштабного вторгнення зайнявся і волонтерством. Проте навіть у маскувальних сітках Вітольд знайшов місце мистецтву.
Візерунки ці мені подобаються самі по собі, тому що мені дійсно подобається розглядати, як виглядає кожна сітка, як виглядає кожен узор. Я знаходжу у цьому своє натхнення.
З 24 лютого Вітольд займається плетінням маскувальних сіток. За його словами, охочим цим займатися стало в рази менше, тож вирішив нагадати, таке волонтерство досі актуальне. Та увагу містян привертає у творчій манері – виставкою маскувальних вишиванок.
Колись мені спало дійсно на думку, що техніка плетіння сіток схожа на нашу українську вишиванку.
Представлені сітки на виставці – символи міст, які під час війни у всіх на вустах. Автор зізнається, у перервах між волонтерським плетінням може виділяти близько години на особливі маскувальні сітки. Так, вишиванку, присвячену Херсону, створював більше 2 тижнів. Загалом на виставці глядачам показали 6 таких вишиванок.
За мужність Харкова він був нагороджений одним із перших почесним званням містом Герой України.
Презентував митець і свій авторський фільм «Почерк». В музеї АТО, який приймав виставку, роботи молодого митця оцінюють як справжній витвір мистецтва. За словами наукової співробітниці закладу, це реальність в талановитому виконанні.
Багато всі бачили, як виглядають маскувальні сітки, але це справжній витвір мистецтва, тому питання, чи робити цю виставку, чи ні, у нас не стояло.
Візерунки для перемоги наразі можна побачити в музеї АТО. Далі автор планує повести цю виставку до Києва та Львову. Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.